Вітаю, громада. Про що б ми в громаді не розмовляли, все закінчується дорогами. ка пе «Жилсервіс», наше комунальне підприємство, муніципальне, розпочало ремонт доріг. Були проведені тендери на закупівлю асфальта. Перші дві машини, які були укладені на минулому тижні, сплатила ка пе еф «Рома». З цього були обрані і пріоритети, ну, розпочали дорожні роботи з вулиці Бугайченка. На цей рік маємо ширші плани з ремонту доріг. Тобто об'єм поточного ямкового ремонту буде збільшений вдвічі. Для того плануємо на наступну сесію ще винести питання придбання бортового навантажувача, такий як працює на цих роботах, бо основним лімітуючим фактором виконання ремонтних робіт є фрезерування. Також не треба забувати про фінанси, бо, як важливо, пам'ятаючи про бажання, не забувати про свої власні можливості, і вони в нас є достатньо обмеженими. Як безвідповідально вимагати неможливого, так і безвідповідально не робити те, що можна зробити. Те, що дозволяє наш бюджет і те, що ми можемо робити з цього питання ремонту доріг, ми робимо. Але треба розуміти, що наша громада, однак, працює в умовах військового стану. І ми сьогодні маємо проблеми з комплектаціями дорожніх бригад, бо ту перемогу, ті контрнаступи, які ми всі очікуємо, повинен хтось забезпечувати. І комунальщики не є виключенням. Дехто з них став до Збройних сил України, і сьогодні ми з того маємо додаткові питання. З, саме з цих обставин будуть затягнуті такі роботи, як і покос трави і деякі питання благоустрою. Але треба з порозумінням ставитись до того. Ми будемо намагатися підтримувати такі важливі процеси, як вивезення сміття, налагодження благоустрою, утримання житлового фонду в працездатному стані. Можливо, вони не будуть мати якоїсь високої оцінки, але точно буде всі процеси забезпечення в громаді виконано. Бажаю всім гарного робочого тижня, на все добре.